Всім вітаннячко! У мене був складний місяць, але я повернулась, я тут, і сьогодні ми з вами продовжимо роботу над моєю кімнатою-бункером. Звичайно, я не залишу вас без подробиць своїх пригод, навіть якщо ви про них не просили, я вам все одно їх розкажу. Але також поговоримо про те, що вас турбує, наприклад, як нарешті повірити в себе і зробити щось вартісне, як не боятись втратити завдаток, який ти залишила за квартиру. <laughs> А, да. Навіщо він вам, господи? Один раз живемо. Я жартую. Не робіть дурниць, будьте чемними орендодавцями, орендарями, вибачте, і поважайте людей навколо. Не будьте такими, як я. А ми з вами перейдемо до удосконалення мого зйомного житла і будемо робити анархію на цьому каналі. Запрошую.
В минулому відео я розповідала, що хочу зробити систему зберігання власноруч. Мене дуже привабила ідея поличок із фанери на круглих дерев'яних опорах. Не знаю навіть, де я щось подібне бачила, але в моїй голові це виглядало просто чарівно. Тому я купила дерев'яні опори, не те, щоб вони три копійки коштували, знаєте, і поїхала собі думати, як виконати це технічно. В процесі я зрозуміла, що ця ідея красива, але дуже тупа. Бо якщо мені треба використовувати підлогу як спальне місце, а площа цієї кімнати і так дуже обмежена, ці опори будуть постійно мені заважати. Це перше. А друге, коли я рахувала ціну матеріалів, я не порахувала перемички і вже згодом зрозуміла, що набагато дешевше і легше у виконанні буде купити просто готові направляючі з тримачами для полиць, що кріпляться до стіни. Звичайно, це рішення не таке японське і не таке унікальне, як би мені хотілося, але і в цій квартирі я вічно жити не збираюсь, тому я трохи посумувала і пішла купувати отакі от дешеві кріплення для полиць. Зате полиці робитиму з фанери. До речі, про фанеру. Я обожнюю цей матеріал. У мене в голові вже є декілька проєктів, в яких я хочу його примінити, тому вважатимемо це пробою пера. Я обрала фанеру дванадцять міліметрів. Думаю, цієї товщини буде достатньо, щоб полиці не прогинались. Мені її безкоштовно порізали, що приємно. Та я відправила щаслива додому, що тепер не треба працювати інженером, а просто зробити пару дірочок в стіні і повісити все, змонтувати та радіти. Звичайно, фанеру я зачищу та покрию декількома шарами лаку, але мене дуже приваблює, що вона екологічна і так приємно виглядає. Я тут така щаслива, посміхаюсь і думаю, що діло в шляпі, але я ще не знаю, що на мене чекає із електрикою.
У мене є маленьке правило. Починаючи які-небудь роботи по дому, я маю обов'язково перед цим поїсти і випити кави. І хоча з їжею у мене не дуже склалось через поламаний холодильник, про це я розкажу вам пізніше, то кава – це стабільність моєї рутини. І я дуже вдячна двадцять п'ять Coffee Roasters за те, що вони цю мою рутину підтримують. Не тільки тому, що продовжують спонсорувати мій YouTube канал, мої відео, хоча це однозначно плюс, але і тому, що їх кава стабільно приносить мені задоволення і стабільно гарно смакує. Мій промокод мінус п'ятнадцять відсотків тепер виглядає ось так. Будь ласка, запишіть собі або заскріньте. І краще переходьте просто внизу в описі за посиланням і замовляйте собі на майбутнє стабільно смачної кави. Нехай вона для вас теж стане острівцем стабільності і рутини, як для мене.
Я намагаюся витягнути цю штуку зі стіни. Коротше, всі ці дроти мені треба... Ну, я все це хочу звідси прибрати, вимикач і світильник, і перенести це на цю стіну. Ось тут я хочу зробити вивід для світильника, а тут для вимикача.
Найбільш лячна для мене річ в цій кімнаті – це була електрика. Я взагалі дуже не люблю в неї залазити, особливо коли я не знаю, що, куди, звідки веде. І особливо, коли це не мій дім. Але мені, щоб зробити з цього гардеробну, конче необхідно було перемістити світильник і вимикач з одної стіни на ін-, стіни на іншу, щоб світло падало на одяг, а вимикач не треба було шукати десь в полицях.
Ну, я, звичайно, запитала, що це за дроти і куди вони ведуть. Мені дуже впевнено все пояснили. Плюс я розкрила цю коробку в стіні, дедуктивним методом, дослідивши зашпатльовані місця на стіні, зрозуміла, що все сказане схоже на правду. Ось цей дріт заводить електрику в комору, від нього електрика йде на лампу та розетки в тому кінці кімнати. Я набрала сміливості, обрізала цей дріт, зрозуміла, що конектори, що я купила, не зовсім підходять, і лишила його так заізольованим. Коли я ввімкнула електрику у всій квартирі в щитку, то побачила, що, що світло в коморі все ще працює, <laughs> а це значить, я обрізала просто не той дріт. На з'ясування цього у мене пішло купа часу. Мені довелось розколупати пів стіни, вияснити, що я обрізала електрику своєму холодильнику, <laughs> який і без того відмовлявся працювати, і його зміною, заміною теж довелось займатися мені. Коротше кажучи, стресанула я нормально так. Моя вам порада, якщо хочете уникнути зайвого екстриму, просто купіть смарт-лампочку на акумуляторі і радійте.
Просто іноді її підзаряджаючи. Або вімкніть в розетку. Це було б найправильніше рішення, але ну це ж я. Я люблю ремонтний екстрім. <laughs> Господи, прости.
А, ну що ж, я розколупала оце все і методом дедукції зрозуміла, де знаходиться у нас фаза Д нуль в цих доісторичних дротах. Зрозуміла, звідки тут постачається електрика і яким чином взагалі. Я сподіваюся, що я зрозуміла це правильно. І зараз у мене задача під'єднати сюди а, через ось таку от чудо-штуку, яка називається клема. Будь ласка, не повторюйте це а, вдома самі. І зробити вихід на е, звичайний ось такий от е, людський, сучасний алюмінієвий, ой, господі, прости, мідний дріт, від якого я вже буду танцювати всю іншу електрику. Боже, я все сказала, як дід якийсь. Танцювати електрику. Господи, я просто так хочу, щоб це все, ну, вирішилось вже. Я вже, я вже хочу, я хочу красити стіни, я хочу декор, декорейтингом займатися, я хочу насолоджуватись життям в квартирі, а не займатися оцим, якщо чесно. Ось, але, як бачите, іноді доводиться марати ручки. Сподіваюсь, мене не вб'є, а також сподіваюсь, що я не поламаю електрику в усьому будинку, бо мені прилетить, мені прилетить. Холодильник. Це було незабутньо. В розпал мого ремонту і жари в Києві я зрозуміла, що, я зрозуміла, що мій холодильник не щільно закривається, і мені треба купувати новий або лагодити цей. Ну, ви розумієте, холодильник не мій, але займатися цим потрібно мені, бо кому треба продукти зберігати? Іванки. Ну, я і займалась. Спочатку вирішила, що проблема в прокладці, але через день пошуків нового ущільнювача для дверей я зрозуміла, що це та ще задачка, і ніхто мені не може порадити, що робити, який ущільнювач мені треба. Коротше, було прийнято рішення купувати новий, тому що окрім цього ущільнювача з холодильником було ще багато різних проблем. Звичайно, на новий ні у кого немає грошей. І я поїхала в магазин Б В Техніки і обрала собі гарний червоний холодильник в рамках узгодженої суми. Я дуже раділа йому, адже поки я виясняла, що робити, не було де зберігати нормально продукти, і це сильно ускладнювало насправді життя. Раділа я, аж поки вночі не зрозуміла, що він, що я просто не можу спати через те, як сильно гучно він працює. Я лежала і чекала, поки він вимкнеться, але він не вимикався. Далі були два дні перемовин із цим магазином, бо я хотіла його повернути, а мені казали, що, напевне, він поламаний по моїй вині.
Сказати, що це було стресово, не сказати нічого. Потім вони сказали: окей, вертайте, але ви маєте оплатити кожен день вашого ним користування, типу як за оренду. Ну, просто щоб ви розуміли глибину абсурду нашого діалогу. Я, звичайно, все їм розказала, що я про них думаю, про орендну плату вони вже забули. Домовились, що я оберу собі заміну з їх магазину, зійшлись на цьому. Я так і зробила, слава Богу, у них знайшлась достойна заміна. Довелось трохи, правда, доплатити і ще за доставку один раз заплатити, але тепер я маю майже новенький, маленький, хоч і скучний, але а, дуже тихий і працюючий холодильничок, до якого зовсім немає питань. Обираючи його, я вже не полінувалась і провела півдня в їх магазині, щоб протестити повністю, як він працює. І вам раджу не лінуватись, а зробити так само і все-все-все-все перевірити. Вітайте, мій новий холодильник. Це вже друга спроба купити холодильник, як ви розумієте. А, але він маленький, компактний і, саме головне, працює тихо та коректно. Хоча б я буду спокійна. А ще він а, скучний, ну і нехай. <laughs> Головне, що він тихо працює. І головне, що я взагалі вирішила цю проблему, тому що, чесно кажучи, мене вже це е, порядком підзадовбало. Я дуже сильно перенервувала через все це і не люблю дуже, коли трапляються такі ситуації, коли треба чинити щось, що має працювати і так. Ось. А я люблю робити щось новеньке і класне, <laughs> чого раніше не було. За це я готова платити гроші, витрачати на це час, сили і так далі. Ось, але я рада, що ця проблема вирішилась, тому...
Поки я нарешті заповнюю працюючий холодильник їжею, я хочу знову зачепити тему орендованого житла. В ході всіх побутових труднощів, що я мала останнім часом, я зрозуміла одне. Люди навколо тебе можуть дуже сильно ускладнити тобі життя, а можуть і дуже сильно його спростити. Нещодавно я казала, що при виборі житла мені дуже важливо місце, в якому воно знаходиться, більше навіть аніж стан самого житла. Але нещодавно я зрозуміла дещо іще. Дуже важливо мати адекватних власників. Це прям неймовірно важливо. Якщо ви плануєте знімати квартиру або дім довго та маєте хист до декорування та покращення умов свого життя в ній, а я не знаю, хто тут його не має, що ви тут робите взагалі на цьому каналі, у мене таке питання до вас, то варто, на мою думку, зрозуміти, чи гнучкі власники вашого житла до подібних речей. Не обов'язково питати е, ще перед підписанням договору, можна я тут все нафіг перероблю до невпізнаваності. Просто зрозумійте, наскільки сильно вони трусяться за своє старе майно, якщо воно старе, та чи адекватні вони люди, щоб визнати, що якщо ви щось полагодили і підфарбували, воно стало виглядати краще, А отже і їм від того краще, і не чіплялись за кожен привід здерти з вас зайву копійку. Думаю, це все можна добре зрозуміти, просто поспілкувавшись з власниками перед заїздом. Але я ось як думаю, більше ніж завдаток, що ви їм лишили, вони все одно з вас не здеруть, тому можна заздалегідь попрощатися з цим завдатком та почати нарешті жити, а не боятись зробити дірочку в стіні, щоб повісити картину, яка вас радуватиме кожен день, або поміняти шпалери на інші, або перефарбувати щось. Потім можна, якщо що, назад перефарбувати, але я майже впевнена, що цього робити не доведеться. Якщо ви робитимете дійсно якісно, краще, і адекватна людина це обов'язково помітить. Якщо ви власник квартири, що здає свою вишукану квартиру в ідеальному стані з дизайнерським ремонтом за дві тисячі плюс доларів, я не про вас. Більшість житла, що у нас здається, це реально старі, некомфортні квартири. Тому не треба писати мені, що я спонукаю людей до вандалізму, окей?
Зараз я хочу доробити електрику в цій кімнаті. Я хочу зробити там штроби для дротів, провести лампу, і для цього мені треба знайти деякий інструмент. Я пошукаю, можливо, запитаю у батьків, чи є він, і хочу вже це доробити. Ось, і після цього залишиться тільки а, пофарбувати <laughs> кімнату, і далі вже буде цікава частина.
По ходу того, як я розкидала свої нервові клітини направо і наліво, мої страждання вислуховували мої близькі. І хтось сказав мені тоді: от у нас все так через жопу, всі намагаються всіх надурити, на кожному кроці треба вигризати те, що тобі треба, боротись скрізь із усіма. Знаходячись в дуже розлюченому стані, почувши це, я ніби заспокоїлась. Я зупинила свій потік незадоволення обставинами і подумала: стоп, але я не згодна з цим твердженням. Це абсолютно неправда. Ніхто не намагається надурити мене на кожному кроці. Нічого мене, мені не треба вигризати і ні з ким постійно боротись не треба. Так, бувають такі ситуації, як сьогодні з цим холодильником, і ще будуть неодноразово. Спойлер, на наступному тижні мене чекало дещо схоже. Але ні, якщо розцінити тверезо, то більшість часу все йде досить легко. Я працюю з гарними, чесними людьми, їх абсолютна більшість, я отримую допомогу навіть безкоштовно, дуже часто. Я отримую підтримку, я майже завжди отримую те, за що заплатила гроші. Я не маю боротись на кожному кроці, не маю страждати, я не хочу так думати навіть на секунду. Правда в тому, що трапляється стрес, трапляються прикрості, але це маленький відсоток. Ось так для мене виглядає реальність. І я не хочу впускати категоричні негативні твердження про цей світ у своє життя, бо тоді Озвучивши це, я ніби вдихаю туди правду, надаю цьому ваги, вдихаю туди життя. Я подумала про це і заспокоїлась. Просто це чергові труднощі, які треба владнати, ось і все. Але ж уявіть, як важко жити, коли ти дійсно віриш у те, що на кожному кроці тебе хочуть обдурити, що всі навколо за замовченням злі, і лише довівши зворотнє їм можна довіряти. Як важко жити з переконанням, що скрізь треба боротись, вигризати своє зубами. Так, можливо, у когось дійсно життя важче, ніж у мене. Іноді обставини від нас не залежать, та всі ми так чи інакше живемо в якійсь боротьбі. Але, на жаль, я часто бачу, як цю боротьбу роблять там, де її немає. Її бачать заздалегідь, очікують на неї, і вона, о чудо, з'являється. Ми заходимо в кімнату перемовин із войовничим виразом обличчя, нас зчитують як загрозу, нам перестають довіряти. Треба починати боротьбу. Це сила думки, в яку я вірю. Наша думка народжує наші емоції і почуття, а вони вже керують нашим тілом, дають нам зробити той чи інший вибір. Що сказати, як вчинити, як подивитись, яку підібрати інтонацію. Наш шлях у будь-чому, наш день, наші зв'язки з людьми, зв'язки нейронів у нашій голові, <laughs> наш мир і наша боротьба починаються з думки. Та, на щастя, думки то не є дійсність. Їх можна зупиняти, піддавати сумніву, не пускати. Як я зробила із цим твердженням, що почула раніше. Але ж як солодко іноді погодитись, який кончений світ, як у нас все погано. І ніби вже не ти впливаєш на своє життя, а просто є бідною жертвою обставин.
Єй! Пам'ятаєте, у мене був кондиціонер там, і його зняли, тому що він не працював, і сказали, що новий не поставлять, тому я можу від нього зашпатлювати виводи і, а, і обрізати дріт. Мені ще дуже багато людей написало в коментарях, що типу не обрізай цей дріт. Коротше, я точно знаю, що він був від кондиціонера, мені його дозволили обрізати, сховати в стіну, тому що кондиціонера тут, на жаль, не передбачається. Ну, тут, в принципі, він і не дуже потрібен, тому що в будинку дуже товсті стіни, і тут, в принципі, навіть в жару прохолодно. Ось. І виявилося, що ця труба, яку я думала якимось чином сховати, це труба від кондиціонера. Це частина комунікації, яка веде, типу, в каналізацію, ну, те, що скапає з нього. Тому мені сказали, що її можна обрізати. І хто я така, щоб нехтувати цим дозволом. Тому зараз я буду її мануально відрізати. Сподіваюсь, у мене вийде. І не пишіть мені потім, що я щось не те обрізала, добре? Бо ви змушуєте мене сумніватися у е, власній е, перевіреній десять разів правді. Не газлайтьте мене.
Що, красота, тепер це треба замазати. І все, і можна дошпатлювати стінки, і можна, і можна фарбувати. Отже, з електрикою я, як бачите, закінчила. Я все-все-все під'єднала і навіть вдалося зробити штроби в стіні та заховати е, дроти в стіну, щоб вони не стирчали. Я дуже щаслива, дуже задоволена, все працює. Все працює, і мене навіть ні разу не вдарило струмом, що шокуюче насправді. Е, ось, залишилось тільки все саме приємне. Шенька, тут мікрофон. Це перефарбувати стіни. Розкажу вам трошки про свої плани. Це приміщення має бути кольоровим, воно не буде якимось скучним, сірим чи білим. Я хочу зробити його а, смачненьким, щоб, щоб кожен раз, коли я сюди заходжу, у мене піднімався настрій. Ось, тому я зараз чекаю на фарбу, мені її мають прислати. І в наступному відео ми вже будемо з вами займатися перефарбуванням.
Я не розумію, чому в моєму житті знову якась чорна смуга чи що. Я тільки вирішила свої питання з холодильником, з цією коморою, вирішила все з електрикою. Така думаю, боже, нарешті я можу видихнути. І заходжу я, значить, щаслива в квартиру, ще там якісь свої питання порішала, які не пов'язані з домом, з будинком. І тут я така на позитиві заходжу, думаю, зараз буду писати сценарій для відео, як я превозмогла всі труднощі знову. <laughs> І тут бачу, що мене затопили. <laughs> Просто на підлозі все в воді. Ну, я вже повитирала, але е, шафа вся в воді. Е, тут, коротше, у мене речі лежать взагалі-то зимові. Е, в общем, у мене тут тепер все в тряпках, все сушиться, а до сусідів зверху я не можу додзвонитись, тому що їх немає вдома. Коротше, це якийсь прикол, я вам кажу. Я, я не знаю, я не знаю, коли це закінчиться і чому я досі посміхаюсь, а не лягаю в помиральну яму. Можливо, тому що я все ще вірю, що кожен трешовий випадок з мого життя – це контент для Ютубу. Ну, коротше, ось так.
Ой, друзі, я така мудра була на початку відео. Тепер, думаю, може мені почати вірити в ретроградний Меркурій і звалювати все на нього, тому що цей тягар відповідальності, якщо чесно, мене доб'є. Насправді, цей потоп мене майже добив. Я тут всього не розповідаю, але, знаєте, у мене ще на особистому фронті питаннячка є. Коротше, будемо вигрібати, як завжди. Залишайтесь на лінії, всіх цілую, головне бережіть себе, бо світу потрібні українці. Побачимось.